Розказую, в мене заблокували показ реклами. На, не аккаунт заблокували, а саме показ. Я чотири дні писав листи, питався там дозвонитись, виявити причину і дізнатись, що взагалі робити. Причому заблокували показ і неможливо внести зміни в аккаунт. Він просто от застиг. І зрозуміло, що я почав шукати допомоги. Спочатку у людей, що налаштовували, але вони давали такі поради, що різнопланові, що я поняв, що вони не знають, що робити. Потім у знайомих теж узнавав, немає результату. Єдине, що отримав контакт, це Василя. Оце зв'язався з ним в понеділок, він в переписці виявив суть проблеми і дав поради, що робити. Після розмови з ним у мене пазл склався. Я зрозумів е, вже, що і як робити, як спілкуватися з службою підтримки, які саме документи їм висилати. Василю дуже вдячний. Я не платив йому, тому що він сказав, що це невелика проблема, він займається розблокуванням акаунтів, а тут просто припинено показ. Бажаю успіхів йому і масштабування його бізнесу. Тепер знаю, до кого звертатись, і всім я рекомендую. Він професіонал.